Перед похолоданням я працювала на своїх квітничках. Обрізку почала з розів, вирізала всі почорнілі, пошкоджені, дуже тоненькі та ті, які зростають у глиб куща пагони, для того, щоб кущ краще провітрювався. Обрізку проводила ось таким довгим сікатором. Мені було ним зручно працювати, так як менше травмувала руки. А також ось такими прорезиненими рукавицями. Я не кажу, що вони захищали повністю, але краще, аніж тканинні. Обрізала також деревовидний піон, прибрала всі сухі, тонкі гілочки, а також ті, які заважали одна одній. Ще ні разу я його не обрізала, цьогоріч спробувала, чи правильно я зробила, побачу по квітуванні. А тут неподалік зростає ось така краса, мій морозничок. Цьогоріч придбала його, любуюся ним. У хризантем спочатку обрізала все сухе, а потім прибрала опори. На зиму я їх не обрізаю, так як це слугує захисним панциром від обмерзання. А також обрізала седум, і навіть в засохлому вигляді він має свою особливу красу.